Сьогодні дуже визначний день. І я впевнений, що вам сьогодні наговорили дуже багато хороших, правильних слів. І впевнений, що ще багато хорошого скажуть. Але я теж маю певний життєвий досвід і маю що сказати. Дорогі друзі, ви сьогодні перегортаєте дуже важливу сторінку в своєму житті. І у вас у всіх вже є якийсь певний бекграунд. Пам'ятаєте, ким ви були в школі? Хтось відмінник, хтось не дуже, хтось хуліган, хтось взагалі людина, яка давала всім приклад в житті. Але сьогодні ви можете все змінити. І хтось може почати шлях у прірву, а хтось може навпаки почати шлях нагору. От я бажаю всім вам, щоб він був тільки вгору, тільки туди, до світла, до щастя. І мені пощастило в житті займатися тим, що я люблю. Кожному з вас раджу, не слухайте порад, що вигідніше, що престижніше і так далі. Шукайте свою дорогу, яка ближче до серця, ближче до душі. Якщо ви її знайдете, це зробить вас щасливими. Чого вам щиро бажаю!